Зберіглось шедеврів. Ой, матір Божа. Не... Це неймовірно. Вот така культура була. А вот так. Римська імперія все зберігала. О, це неймовірно. Це неймовірно.
Доброго дня усім людям, які споглядають мій канал. Слава Ісусу Христу, всім християнам. Ну, та серія коротких відео, яка представлена на моєму каналі, вона так присвячена Ватикану, музею Ватикану. Це просто неймовірно, там зберігаються шедеври, які були ще створені 2000 років тому, там дохристиянська доба, так, до нашої ери, там все зберігається. До речі, якщо ви зауважили, я ще фотографії покажу, посередині пам'ятник такий з позолотою до Геркулесу. Тобто пам'ятати віру своїх батьків, так, <laughs> то говорив Ісус, так вчив Ісус Христос. Тобто в Італії, звісно, що Ватикан – це серце Італії, італійський народ будував, <laughs> так, будував Ватикан. Ну, я вам хочу сказати, що там таке відчуття складається, що всі стародавні боги вже пішли на пенсію. <laughs> На пенсію пішли. Вони колись виконували бажання людей. Так, ну легенди ви чули, бачили, знаєте. Дивились фільми на ту тему, читали книжки на ту тему, 100%, <laughs> правда? Якщо ні, ну поцікавтесь. Те, що я кажу, стосується жертовнику, який стоїть, навіть там зберігся той жертовник, що приносили жертви різним богам, люди колись, ну він пустий, так, <laughs> він пустий. Ми звертаємося з проханнями до Всевишнього, який створив всіх-всіх. Якщо в Ши спитаєте, де ділись боги стародавні, Ши скаже, боги не вмирають. <laughs> Не вмирають, так говорить Ши.